Та що це таке? Ну працюй.
Так. Алло.
Алло, Кать, у нас проблема.
Що?
Магнітола зламалась.
Біжу. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І всі разом: червону руту не шукай вечорами. З вами була компанія «Туди-сюди». Щасливої дороги!
Тільки ти.